Добрий день, дорослі, добрий день, малята. Гадаю, ви всі гуляли на вулиці і спостерігали, як на вулиці з дерев падають не тільки листочки, які вже пожовкли, а ще й горішки, каштанчики. От сьогодні я назбирала спеціально для вас каштанчики, щоб показати, як з ними можна погратися під музику, створити прямо оркестр. Візьміть два каштанчика, приготуйтеся.
Стукають каштанчики, грають, вигравають, барабанять голосно, так завзято грають. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Де каштанчики стрибають, пісню голосно співають. Де каштанчики стрибають, пісню голосно співають. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук. Тук за тук, тук за тук, що за дивний чути звук.
Ось така гра. Трішечки погралися. Можете запросити своїх сестричок, братиків і теж з ними погратися так.